Вибиває, не можу слово сказати, все, по минуті, розумієте, що просто. Ну так і слухайте по минуті. Я в шокі просто. Я в шокі. Господі Боже, дай Бог, щоб закінчилася війна. Боже. Як мені, Боже, як мені боляче, ви собі навіть не уявляєте. Знаєте що? Я не за то, я просто спросила, розумієте, просто ви не... Я просто задала питання. Не хочете ви купити для солдатиків, для солдатиків олійку, щоб передати, зробити на фронт? Понимаєте, що? Зложитися хоча б по двадцять п'ять гривень. Що таке двадцять п'ять гривень? Кава коштує тридцять п'ять гривень. Ну не вип'єте ви один каву, одну каву за день, правда? Чи не скурите там сигарети, як ви там курите всі там, ну. Понимаєте? Просто я в шоці. В шоці. Отак я просто сижу собі і думаю, а ми хочемо кудись йти вперед, мінятися, що. От, понимаєте, що. Ой, до одних підійшла там просто таких, і вони знають, що я цілий рік працюю, що другий рік пішов, що. Волонтери, пускай допомагають волонтери, збираються, купляють, несуть тобі матеріал, щоб ти, знаєш, могла що. О, от так вам, ребята, я скажу. Ви думаєте, що легкий труд мені, в очі у мені кожне, знаєте, серце в мене кров'ю обливається, тому що кожна капля мого труда, кожна капля, знаєте, що е, моєї роботи, знаєте, що від чистого серця. Дякую Богові, що Бог помагає, що є, ще в мене, слава Богу, здоров'я, щоб зробити це лікарство. І просто, знаєте, ну, я в шоці. Кот переворачую, тому що е, <clears throat> отакі то справи, ребята. О. Я не хотіла, я довго мовчала, просто я хочу, щоб ви знали правду. Нелегко це дається, нелегко це просто, знаєте що. І просто любіть Україну, моліться. Не помагаєте, то хоч моліться, згадайте нашого солдатика в молитві. А далі ми остальне все самі зробимо. Просто я вам ще раз кажу, що мені стидно, стидно за наших таких, знаєте, які бізнесмени, які тримають такі, знаєте, що на базарах, які це, що в них тільки в голові торгівля, наїстися, напис-, напитися та й просто, знаєте, поїхати відпочити собі та й все, що, розумієте.
Це просто, просто я кажу, що, ну, я не хоч, я про, мені не треба, я сама все, знаєте, дякувати Богу, що я куплю, я зроблю, я все, знаєте, що кожна робота, я їм зложу, передам, Господі, що. Але ще раз вам кажу, що просто мені стидно, що, ну от коробочку, коробочку з-під капців, які продали. Дякую Богу за це, що хоч коробку дали для моїх солдатиків. Знаєте що? Отак, ребята, я вам хочу сказати. Слухайте, нравиться вам, не нравиться, що, знаєте, що просто я за цей рік багато що побачила і побачила, що війна мені відкрила такі очі, пам'ятаєте, я побачила, як наш народ, як наш народ, знаєте, відноситься до солдатів. Просто-напросто, що я не знаю, що там, як хто другий, що там, знаєте, що, но я бачу в себе ситуацію надзвичайному. Невже так важко по двадцять п'ять гривень зложитися і просто передати, знаєте, навіть тим волонтерам, щоб принесли, щоб можна було зробити для солдатиків. А для них зараз дуже потрібно, тому що зараз прийшла весна і, знаєте, в них зараз почнуться проблеми. Бо я знаю, що в прошлому році літом була велика проблема. Зимою одна проблема, літом друга проблема. І мені просто дуже стидно. Стидно за нас усіх. Я просто в шоці, розумієте, що? Я, ну я в шоці. Я дякую Мирославі, я дякую Олександрі, я дякую Софійки, тому що е, вони за кордоном і слава Богу, що вони мені ще трошки, знаєте, помогли, що я могла їм купити бутилочок ще, знаєте, і щоб олі, олію, щоб, знаєте, можна було бистренько зробити їм, знаєте, що це, ви розумієте, що це треба робити і то треба складати, це перетирати, це не так просто, знаєте, що це йде кожний камінь, розумієте, що. Отак, отак, ребятка, я кажу, що я благодарю Господа Бога і просто ще раз кажу, що щоб, знаєте, ми помогли нашим солдатикам, ми повинні змінитися всередині самі, розумієте? Не тільки, знаєте, вони мають за нас стояти там, знаєте, вмирати. Понімаєте, що я вам говорю? А ми маємо так само змінитися всередині, бути трошки добрішими, і щоб трохи чуть-чуть, хоч чуть-чуть капелька в серці, знаєте, була та душа, знаєте, і щоб ми відчули теж ту біль, яку відчувають вони, понімаєте, що? Я не можу просто вам передати, що.
І вчора проплакала, мені просто так було обідно, знаєте, за нашу країну. Скільки на землі тих патронів, понімаєте що? Скільки тих патронів, скільки той крові, скільки загибло дітей, жінок, скільки солдатиків наших загинуло, понімаєте, скільки вони стоять у той воді, умерзнуть, не доїдають, не досипають, понімаєте, великі проблеми, великі. Просто кажу вам так, як є, понімаєте, що звернулася, я побачила, що да, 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 що да, торгів немає, та ти розумієш, торгів немає. Там, якщо є двадцять п'ять гривень, шкода, і щоб там сказати своїм на той території, там, де торгують, що по двадцять п'ять гривень зложитись, ребята, поймаєте, що, то мені нічого не треба, знаєте що. Дякую Богові, що я знаю, що я можу ще дякувати Богу, зробити, купити, не збідніти, знаєте, що це, і допомогти. Рік помагала, і рік бу-, і буду допомагати ще. Дай Бог, щоб закінчилася війна. Потім казала вчора, сіла, думаю, сяду собі, як закінчиться війна, я спокійно зможу вздохнути і, знаєте, просто помолитися і сказати дякую тобі, Господі, за все. Отак, ребята. Стидно мені за наше всіх, стидно. Стидно. Просто-напросто, що такими оборотами крутити, такими, знаєте, мають ресторани, мають кафе, магазини. Е, ребята, просто я вам ще раз кажу, що я в шоці. Вони спостерігають, думають, а, ви це не переживайте, Бог добрий. А ось, слава Богу, цілий рік, слава Богу, знаєте, це просто-напросто. Аби потім не казали, я кажу, бо мене чують ті, що я до кого, знаєте, спостерігають і просто хай слухають мене, що. Нехай тоді не звертаються, не говорять і не споминають, що там ти допомагав солдатику там, чи тим, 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 знаєте, що це. Щоб не казали, ребята, що я до вас, що ви мене не чули. Потім я вас чути не буду і бачити теж не буду. Отак я вам скажу. Так, у мене щас, я щас надовго буду сидіти робити лікарство. О, буду дуже щас сідаю нашим солдатикам. Так що ви мене тепер будете рідко, може, бачити, по настроєнню, якщо я захочу просто зайти, щось, знаєте, розказати, показати, що. Ну, на даний момент просто я вам ще раз кажу, що Ой, яка гарна бутилочка, яке гарне це, що для кожного солдатика на це що. Хай Бог благословляє. Мої хорошенькі солдатики, дай Боже їм сили, терпіння, Божого благословіння нашій Україні. О, слава Україні! Господі Боже, благослови нашу Україну. От таке я вам хотіла просто сказати. Отак мені боляче в душі. Просто боляче. О, отак. О, це зараз буду ще одне робити. Так що зробила ще одне, доложила, ще, ну, ще одну доложила. О, бірюзу, гірський кришталь, аметист. Так. Рожевий, смарагд такі, пірит такі. Так, значить так, для наших солдатиків ще одне є. Я зробила ще бурштин. Бачите, є такі гарна картиночка. О, бачите, бурштин. Поміняла трошки таку веселішу картиночку, щоб, знаєте, хоч трошки на серце було спокійно. Так, зробила ще такий смарагд, ще один, бачите, картиночка. Два різних масла, одне для тіла, одне для лиця там іде що. Кстати, заспокаює так нервову систему, що мажу, треба ще, ну, і укріпляє пам'ять. Це дуже мені сподобалося. Що пам-, ну, пам'ять хороша. Ну. Так. Це ще белочка в мене йде одна, ну, ще зараз там теж бели йдуть. Ну. Так, що тут у мене ще? Значить, є два бурштина. Є бурштин такий, який я вам казала, що пити з водичкою, знаєте, що заливають. Ну, там серії, що. І є один такий мазати в області шиї, щитовидку. О, смарагд. Так, це ще є до той серії, що там є. Але саме основне, я кажу, зараз треба допомогти солдатикам. Треба просто допомогти солдатикам. Отакий я зробила, бачите, хай ангел-хоронець береже кожного українського воїна.
Слава Україні! Героям слава! Хай Боженька їх оберігає. От так, ребятка. Так що, яка година, йду я трошки сьогодні. Не знаю, чи буду відпочивати, бо в мене дуже багато роботи. І треба багато розлити, упакувати і передати. Я не буду казати, куди я буду передавати, тому що мої солдатики і так знають, куди. А для нашого народу, знаєте, нехай слухають. Знаєте, хай спостерігають, слухають, що. Знаєте, вони тільки, знаєте, за рік, за рік тільки спостерігали, розумієте, що? За рік спостерігали, розумієте? За рік. Що, що, як, що я, як я буду, знаєте, цікавляться, що. А нічого, працюю, другий вже, другий рік пішов. Слава Богу, що. О, так що, о, отако. Хотіла і сказала, що я маю мовчати, знаєте що. Я знаю, що будуть слухати мене, тільки хай слухають. Так і ленточки, коли оберіги робили, теж приходили. Можна було дати ленточки для солдатів і безплатно, да? От кажу сьогодні, беру бутилочки, ми заказали, дайте нам знижку трохи бутилочки, щоб там це що. Ой, не можемо, бо нам треба зарплату давати. Правильно, бачите, що? Хто йому на це що? Там торгів, знаєте що, там зарплату людям давати, що бутилочки. Отак вам, знаєте що, от я вам сказала, коробочки для капців, які на мусорник хотіли викидати. О, що з таким результатом. От прийшла, сіла, сижу і думаю. О, народ у нас. Капець. На сигарети є, каву, кафе, в ресторани теж є, знаєте собі це. А солдатові двадцять п'ять гривень, знаєте, щоб зложитися, купити, знаєте, передати. Нема. Я в шоці. Коротше говоря, от хотіла, так і сказала, що. Той, хто знає, той почує мене, що. А мені терпіння і Божого благословення для нас усіх, я кажу, що. Люблю вас, цілую, обнімаю. Ні, гарні бутилочки. Це для них буде так, там, де лабрадор, бела, сердолік і змійовик, то ще будуть отакі для них подаруночки. Бачите? Хочу, щоб вони мали, що це є саме, ого, саме мощне лікарство. Ну, ну, подивимося, що, як. Я не буду казати, що це, ну, багато не хочу розказувати, але О. Але, але, але. Бог благословить і, знаєте, захистить наших солдатиків. Па-па, до побачення.